Сьогодні хочу вам розповісти, як замаринувати кусочки свинини, як їх коптити та які використовувати дрова. А також дізнаєтесь, чому виникають так звані зелені плями всередині і що потрібно робити, щоб їх усунути. Все цікаво та зрозуміло. У нас тут і полядвиця, і ошийок, і підчеревина. Спочатку м'ясо будемо ставити у сухий маринад. Для цього беремо 150 г солі та чайну ложку селітри. Все добре перемішуємо. Тобто пропорція така: на 1 кг м'яса 15 г солі та 1 г харчової селітри. Тепер починаємо натирати кожен шматочок м'яса. Приблизно ви маєте розділити сіль, щоб вистачило на всі шматки. Ось така кількість солі потрібна для натирання на одну сторону. Старайтесь натерти його з усіх боків, навіть втирати в м'ясо. Основною функцією селітри є не так візуальні якості м'яса, а як застереження від ботулізму. При такій пропорції це є мінімальна доза. Ви отримаєте найменший вплив на м'ясо, але при цьому застережете себе від отруєння. Скажу вам більше, на полицях магазинів чи при фабричному виготовленні ковбаси та напівфабрикатів селітру додають в дуже великій кількості, а те, що ми самі даємо, в багато разів менше. Все натерте м'ясо складаємо щільно одне до одного і накриваємо харчовою плівкою, щоб не обвітрювалося. Залишаємо на 2 доби у холодному місці. За цей час м'ясо добре промаринується. Після того, як пройшло 2 дні сухого маринування, варимо рідкий маринад. Для такої кількості м'яса нам потрібно приблизно 15-18 літрів води. Нагріваємо її. Ось такі спеції нам потрібні. Лавровий листок 5 штучок, перець горошком 10 грам, духмяний перець 6 грам, коріандр 8 грам, гвоздики 5 штук і сіль на 1 літр води 10 грам солі. Перемішуємо, проварюємо на маленькому вогні 8-10 хвилин, щоб спеції віддали свій аромат і смак. Тепер маринад потрібно повністю охолодити. Так як на дворі зима, ми виносимо його на сніг і чекаємо, поки він повністю охолоне. Хочу вам показати, який чудовий сніжок додає нам святкового настрою і наснаги до роботи. М'ясо перекладаємо у велику каструлю. Мокрий маринад надасть м'ясу особливого смаку та аромату і наситить його зсередини. Заливаємо холодним маринадом, його має бути багато. Вода має повністю покривати м'ясо. У цьому мокрому маринаді м'ясо повинно стояти до 5 діб. Закриваємо кришкою, залишаємо знову у холодному місці. Ну що ж, час маринування минув. Витягуємо наше м'ясо, викладаємо на стіл. Потрібно його обв'язати, щоб м'ясо тримало форму, і гак, на який будемо чіпляти, тримав його, адже після маринування воно стало досить м'яким.
Починаємо зав'язувати з одного кінця, фіксуємо вузол і вниз вздовж цілого шматка обмотуємо в одну сторону. Проміжки між нитками робіть в залежності від шматка м'яса та необхідності його обмотування. Дійшовши до кінця, повертаємося і обмотуємо в іншу сторону. Зав'язуємо вузол, проколюємо залізним гачком під ниткою, це дасть нам впевненість в тому, що м'ясо не впаде. М'ясо підвішуємо на дерев'яні палки, залишаємо на 20 хвилин, щоб стекла зайва рідина. У розігріту бочку буджарню опускаємо наші кусочки. Вогонь має бути на відстані метр півтора від бочки, в якій коптимо, так як ближче м'ясо просто згорить, а якщо дальше, залишиться сирим, навіть якщо колір буде дуже гарний. Зверху накриваємо тканиною з мішковини та стараємося зайвий раз не відкривати бочку, щоб не знижувати в ній температуру. Завжди повинен бути присутній постійний легенький вогник. Для копчення вибираємо фруктові дерева, такі як от яблуня або груша. Також можете додавати декілька полін дуба, бука, в свою чергу вони нададуть хорошого жару, а з деревами фруктових порід м'ясо буде коптитися в приємному димку. Звичайно, час від часу поглядайте на м'ясо, так як в кожній бочці в різних місцях жар по-різному. Наприклад, у нас по краях бочки набагато сильніший жар, ніж всередині, тому ми ставимо кусочки більшого розміру по краях, а меншого до середини, і ви зверніть на це увагу. Також разом з ним ми коптимо ковбаску, яку дуже любимо готувати. Звичайно, відео саме цієї ковбаски з'явиться незабаром на каналі, але на ньому уже є як домашньої, так і гуцульської ковбаски відео з чітким та детальним рецептом. Ссылку я залишу в описі. Перейдіть та перегляньте, вам буде цікаво. Увесь процес коптіння займає 6-8 годин. По завершенні часу витягуємо наші кусочки, але не спішіть вимикати, це ще не все. Ось погляньте, які вони всередині, без всіляких чорних чи зелених плям, соковиті, рум'яні з золотою скоринкою, дуже ніжні та м'які, так і хочеться одразу спробувати. Добре прокоптилося. Це вартує того, щоб трішки приділити свого часу та отримаєте по праву найкраще копчене м'ясо, яке ви приготували власноруч. Якщо не хочете мати всередині зелених плям, найважливіші перші 2-3 години копчення. Старайтеся підтримувати помірний легенький вогонь і не відкривати бочку для того, щоб м'ясо прокоптилося всередині, а не запечаталось при сильному вогні, бо утвориться непробивна скоринка, яка якраз і не дає прокоптити повністю м'ясо, тому воно і стає зелене. Ну і все ж таки ми його опускаємо в гарячу воду 80 градусів на 15 хвилин, щоб нагар, який утворився після копчення, змити. Так буде набагато корисніше. Підписуйтесь та переходьте на наш канал, тут ви знайдете багато цікавого та смачненького.